Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа прокаженого, котра доводить нам, що навіть короля може спіткати найважча доля. Він був добрим королем, котрий піклувався про своїх підданих, і за це його любили прості люди. І навіть усупереч протестам королівських радників він завжди відвідував хворих і вмираючих, даючи їм розраду, коли міг. Але він був левом, оточеним зграєю гієн, бо спілкуватися з хворими й немічними йому було не так неприємно, як вислуховувати уїдливий глузливий шепіт глядачів. Втім, навіть добру людину може спіткати хвороба. Першими її ознаками можна було легковажно знехтувати, але невдовзі реальність стала неминучою. Чи то отримана в спадок, чи то підхоплена в одному з лазаретів, невиліковна хвороба врешті-решт почала проявлятися. Змучений болем, він скликав лікарів і цілителів з усіх куточків своєї країни, і всі вони дійшли висновку – король вмирає. Смута, як і будь-які хвороби, поширюється повільно. Цинічні пристосуванці, розбещені багаторічним правлінням, радники й інтригани планували заколоти й готували змови. Хоч і прикутий до ліжка, він давно розгадав їхні наміри. Його турбувала катастрофа, яка неодмінно сталася під час їхнього правління. Покликавши свого коваля, він із його допомогою підняв меч і вирушив назустріч загрозі, що насувалася. Маючи злі наміри, зрадники самі викували клинок, який їх здолає. Він надто довго виявляв співчуття до всіх. Тепер хай вони відчують його гнів, люттю й мечем викорінити зло, незважаючи на агонію. Ніякі благання та підступні удари зрадників не могли його спинити. І хоч його меч був зламаний, але їхня зрадницька змова була розкрита. Задоволений тим, що дух його милосердного правління не зникне, він зрікся престолу. Коли він йшов головною вулицею, люди збиралися біля вікон і вздовж доріг. Одні плакали, кидаючи пелюстки йому під ноги, інші дивилися на нього з побожністю. Коли він вийшов за міську браму, краса довколишнього світу зачудувала його. Можливість жити, зрозумів він, це найбільше благо. Такою була історія прокаженого. Вона нагадує нам, що як сонце пробивається крізь хмари, щоб пролити світло на людські серця, так і ми повинні не здаватись, не зважаючи на будь-які примхи долі. Я дякую вам за увагу та до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS U A.